Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо порівнювати непорівнюване. Фіксований ніж з Аліка за два бакса порівняємо з крутим складним від Civivi за сотку. Подивимося, для чого купують ось такі ножі, для чого такі і чи справляться вони з тим, що від них вимагається. Почнемо з фікса. Тут у нас така защіпка на ножнах. Він ніяк в ножнах не фіксується, окрім ось цього фіксатора такого не надто зручного, але знову ж таки ми все пробачаємо за ціну в два долара. Ножни пластикові, мають отвори, мають петлю для ремінця. Тепер сам ніж. Він у нас full tang, тобто метал йде повністю на всій довжині ножа і є дві пластикових накладки. Е, ніби і товщина величезна, і ширина нормальна, але щоб я сказав, що він прям ідеально лежить в руці, напевно, що ні, але можливо я знову ж таки придираюсь. Є отут насічки для того, щоб пальцем було добре впиратися великим. Мені би хотілося трішечки, напевно, довшого руків'я, чи, можливо, якогось більш ергономічного, але маємо, що маємо. Темлячний отвір. Ну, це такий прям ломик. Довжина по заявлених характеристиках дев'ять цілих дві десятих сантиметра. Зараз ми це все будемо переміряти. Зроблений з оглядкою на ціну прям дуже і дуже добре. Не можу я вам сказати, що тут за сталь, тому що в характеристиках китайці не вказали і ніде ніяких позначень я не бачу. Довжина ріжучої крайки дев'яносто одна ціла одна десята міліметра. Товщина по обуху три міліметри. Товщина руків'я чотирнадцять цілих сім десятих міліметра. Вага сто дев'ять грам з ножнами, вісімдесят шість цілих чотирнадцять сотих без ножен. Комплектація Civivi Regulatron. Біла картонна коробка, в якій у нас чохол, класичний для компанії Civivi, якісно виконаний на замочку. Так, окрім ножа, до якого повернемося пізніше, дуже класна мікрофібра, нею зручно витирати ніж. І купа різної макулатурки. На неї увагу звертати не будемо. Тепер сам ніж. Накладки руків'я зроблені з мікарти, цупкий матеріал, теплий і дуже приємний на дотик. Насічка не надто агресивна, але дуже і дуже цупка. Кліпса, яку ми можемо переставити з цієї сторони на цю, без будь-яких проблем. І тут є отвір, він технологічний для того, щоб було зручно відкручувати гвинти, але й за нього ми можемо вчепити якийсь темлячок, якщо е, любимо користуватися ним. Ніж відкривається за плавець фліпера сталевого, замок у нас лайнер-лок, лайнера сталеві перфоровані. Матеріал клинка у нас сталь нітрові з додаванням азоту, загартована до п'ятдесяти восьми шістдесяти одиниць за роквелом. На осьовому у нас керамічні підшипники, ніж відкривається, закривається просто неймовірно. Дуже зручно керувати однією рукою. Відцентрований ідеально, має чойл, невеличкий, але ним користуватися можна. Зверху є насічки для упора великим пальцем.
Зроблений просто бездоганно, на мою думку. Ну і коштує, звісно, немаленьких грошей. Довжина ріжучої крайки сімдесят чотири міліметри, товщина по обуху три міліметри, товщина руків'я дванадцять і один і з кліпсою шістнадцять і шість міліметра. тридцять п'ять і один. Вага рівно сто грам. Якість заводської заточки. Спочатку ніж з Аліекспреса, ні разу він нічого не різав. Так, десь є заминочка якась, давайте ще раз. Ну, я прям здивований. Як за два долари, то досить непогано ріже. Civivi Regulatron. Ніби гарячий ніж масло. Улюблена частина тестування ножів – це нарізка продуктів. Дивіться, хлібчик свіжесенький. Навіть ось такими тоненькими шматочками ніж за два бакса ріже без будь-яких проблем. Тепер спробуємо перевершити. Так, дивіться. Регулатрону трошечки не вистачає довжини на всю ширину батона, тому приходиться його крутити. Але по гостроті просто неймовірно. Моє улюблене сальце. Дивіться, наскільки тонесенька шкірка. Жодних питань. Тепер ноунейм ножик. Ну, що я вам скажу, він справляється також без питань. Одне питання, скільки часу він буде такий гострий. Давайте ще ось таке сальце візьмемо. Так. Жодних проблем. Помідор. Тепер і огірочок. Обидва ножі відмінно справляються з нарізкою продуктів. До висновків. Спочатку ноунейм з Аліекспреса. Що не сподобалось? Матеріал, з яких зроблені накладки руків'я. Бачимо, агресивна насічка, але сам пластик якийсь слизький. І щоб е, впевнено взяти ніж в руку, потрібно пальцями стискати з величезним зусиллям. Якщо брати просто легенько, то таке враження, що він хоче висковзнути. Ну, не тримається він в мене в руці. Можливо, це якась моя особливість, рука суха. Навіть не уявляю, що буде, якщо рука буде мокра, як його втримати.
Не знаю. Другий мінус – це те, що виробник не вказав сталь, з якої зроблений цей клинок. Абсолютно непонятно, наскільки довго він буде тримати цю заточку. Заточка, до речі, дуже на гарному рівні, як за вісімдесят гривень, тому тут однозначний плюс, ріже ніж знову дуже-дуже достойно. Для чого його використовувати? Це резервний ніж на випадок важких робіт, в яких є шанс пошкодити ніж, зламати чи, можливо, навіть загубити. От він в мене буде лежати в машині для таких випадків. Регулатрон від Civivi. Що не сподобалось? В першу чергу це ціна, хотілося б трішечки доступнішої. Але якісні речі навряд чи можуть коштувати дешево. Сподобався механізм. Просто неймовірно закривається, відкривається, ви послухайте цей звук. Матеріали, з яких зроблений ніж, також на дуже високому рівні. Оця мікарта, вона, здається, і не має агресивного малюнку, але в руці ніж лежить, наче приклеєний. Можливо, через форму, через підпальцеву виямку ось цю, але ти його береш в руку і він повністю її заповнює дуже-дуже зручно. Сталь нітрові – це сталь, яка не боїться корозії, насичена азотом, доволі тверда, гарно тримає заточку. Одним словом, хочеться доступнішої ціни, а так ніж дуже і дуже крутий. Напевно, буде мій улюблений на рівні з ось цим райком. Я ним також постійно користуюсь, але іноді хочеться трішечки меншого. Дякую за увагу, ставте вподобайку, свою думку про цей і про цей ніж напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.